Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліля. Сьогодні я вам розкажу погоду в Тернополі. У Тернополі 29 жовтня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі плюс 3 градуси тепла. На Тернопільщині 29 жовтня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. Передаю привіт Максиму.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.